Доброго дня, дорогі друзі! Ось і наближаються зимові канікули, різдвяні та новорічні свята. І щоб вони пройшли весело і цікаво, необхідно виконувати правила поведінки під час зимових канікул. Послухайте загадку. Хто наткав полотна аж до лісу від вікна і сміється, задається, ось така вона. Звичайно, зимонька, зима. Слухайте віршик, який так і називається «Зимові канікули». Канікули, канікули, весела пора, на дворі забавляється щаслива дітвора. Мчать із гірки на санчатах і на лижах швидко. Напустив сніжок лопатий, що й лижні не видно. Ось сніговика зліпили, змокли рукавички, від легкого морозцю рожевіють щічки. Зараз давайте спробуємо відгадати загадки від чаклунки зими. Крешуть лід, крешуть лід, залишають дивний слід. А які вони швидкі, що це, дітки? Ковзани. В зимову веселу пору ми найкращі друзі дітвори. Возять нас з гори на гору і веземо їх з гори. Ну, звичайно, це с***. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто вони? Звичайно, лижі. Отже, дітки, ми з вами спробуємо вивчити правила безпечної поведінки у приміщенні. І так, під час зимових свят не запалювати бенгальські вогні, феєрверки без нагляду дорослих. Дотримуйся поведінки, коли ти один вдома. Обережно поводься з електричними, з газовими приладами, сірниками. Не грайся з вогнем.
Не нахиляй ялинку. Обережно поводися з гірляндами ялинковими прикрасами. А зараз послухайте правила поведінки під час зимових канікул на вулиці. Обережно переходити дорогу. Не ходити близько попід будівлі, адже може впасти бурулька. Не кататися на санчатах біля дороги. Не штовхатися, адже можна послизнутися і впасти. Не виходити на вулицю без верхнього одягу. Для ігор та розваг вибирайте безпечні майданчики та площадки. А тепер весела руханка.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати. Пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
А зараз послухайте загадку. Прийшов до нас гість та зробив нам міст. Без сокири й долота швидка й міцна робота. Ну, ви всі здогадалися, що це лід. А зараз ми з вами повторимо правила поведінки на кризі. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Не виходьте на кригу, міцність якої вам не Не збирайтесь на кризі великими групами.
Не виходьте на кригу під час льодоходу, весняної повіні, відлиги, снігу, сильних перепадів температури повітря. Це може бути небезпечно. Не з'їжджайте на лижах, санчатах з крутого берега, не перевіривши кригу. Але що ж робити, якщо раптом ти провалився під лід? Перш за все, не лякайся, не панікуй. Намагайся самостійно вилізти з ополонки, з того боку, з якого впав. Широко розстав руки і повільно виповзи грудьми на лід. Поповзом рухайся до берега. Опинившись на березі, біжи додому. Не забувайте про правила поведінки в місцях відпочинку, біля водойми, в лісі, в парку. Бажаю вам веселих новорічних свят!